Вітаю вас, дорогі друзі! Говорячи про здоров'я людини, потрібно відмітити, що є ряд питань, які не мають свого постійного та однозначного вирішення. Наприклад, та сама простуда, яка кілька разів на рік повторюється в кожної людини, її можна по-різному лікувати, є різні чинники, що на неї впливають, але не можна отак от просто взяти щось сьогоденні зробити для того, щоб ця простуда не виникала в майбутньому. І говорячи про такі питання, які стосуються нашого здоров'я в медичній площині, великий шматок цих питань займають саме питання психоневрології, психіатрії, психології і взагалі наших емоцій. І складнощі в тому, як працювати з емоціями, полягають насамперед в тому, як сама людина відноситься до цього. Бо переважна більшість людей не вбачає проблеми в своїх емоціях, в своїх проблемах, в своїх тригерах і вважає, що це недоліки її характеру. І це не є медичною проблемою. Стосовно моєї практики, часто до мене звертаються люди, які описують певні соматичні, вегетативні проблеми, скарги на головний біль, скарги на біль в е, суглобах, скарги на біль в животі, перебої в роботі серця і багато-багато інших. І коріння цих проблем полягає в тому, що в них є якийсь емоційний дисбаланс. Часто я користуюся госпітальною шкалою тривоги і депресії, і хоча людина може заперечувати наявність у неї тривоги, в принципі, тест може показати в неї субклінічну тривожність. Тому сьогодні я, РаєвськийОлег, лікар-невролог, хочу з вами поговорити про тривожність, а саме про найголовніші ілюзії, які викликають у людини тривогу. Питання тривоги, воно дуже важливе, тому що ми постійно за щось тривожимося і, в принципі, тенденція розвитку світу показує, що тривога, вона буде лише зростати. Тривога і страхи. Чому я про це кажу і кажу так впевнено? По-перше, ми бачимо різні дослідження, різну статистику, скільки людей звертаються за допомогою з приводу генералізованих тривожних розладів, а я маю зазначити, що це не просто тривога як емоція, це вже серйозний психіатричний розлад, не кажучи вже про кількість людей, які не звертаються за допомогою лише якщо в них якась слабка тривога або страх. Можна побачити, як засоби масової інформації харчуються принципами фідбеком, відгуками від людей, і найкращий відгук дає, дають новини, які мають різко якийсь негативний характер, викликають у людей тривожність і страх.
Тому сьогодні будемо говорити про три найбільші ілюзії, в які вірить людство, в які вірить людина, і які в неї викликають саме відчуття тривоги. Перша ілюзія називається ілюзія контролю власного життя. Це дуже добре знайома всім ілюзія. Вона стосується того, що ми віримо в те, що ми можемо контролювати всі процеси, які відбуваються в нашому житті. Насамперед потрібно відмітити, що це стосується того, що ми щось плануємо, і коли це щось не відбувається, тобто наші очікування вони не реалізуються, це доставляє нам психологічний дискомфорт. Ми намагаємося вірити в те, що ми контролюємо своє життя, тому що це дає нам сферу безпеки. Ми почуваємо себе безпечно, коли думаємо, що ми можемо впливати на якісь процеси в нашому житті. Але, на жаль, це правда, і дуже багато різних ситуацій, війни, які відбуваються, дуже багато людей на собі відчули, як в один момент просто повністю може життя змінитися, і якби з-під ніг уходить відчуття цього контролю, і насправді фізично, матеріально контроль просто залишає людину, і людині в цей момент потрібно дуже швидко адаптуватися до нових подій, до нових ситуацій і до нових умов існування. Тому перше, про що потрібно пам'ятати, що ілюзія, яка стосується віри в те, що можна контролювати своє життя, це просто ілюзія. І насправді потрібно з нею працювати, щоб не занадто сильно в це вірити, тому що в випадку, якщо це не реалізується, це викликає дуже сильну тривожність. Що в такому випадку необхідно робити? Необхідно проаналізувати і задати собі декілька питань, які допоможуть вам пропрацювати цю ілюзію. По-перше, треба сфокусуватися на тому, що я можу насправді контролювати, а що я контролювати не можу. Чітко постає дуже багато ситуацій, різних питань, які я насправді не можу контролювати. До речі, хочу відмітити, що це і стосується того, як пропрацювати свої якісь минулі ситуації і подивитися, чи була там якась моя провина, чи ні. І коли ми бачимо, що щось відбувається поза нашим, поза нашою зоною впливу, тоді це допомагає нам і не відчувати відчуття провини стосовно якихось ситуацій, які були в минулому. Але повернемося до теперішнього. Ви просто сідаєте і починаєте про себе думати, на що ж справді в своєму житті я можу повпливати і справді це контролювати. Узагальнюючи, хочу відмітити, що майже ні на що. Тобто, якщо ми по-філософськи підійдемо до цього питання, на що я можу впливати? Ось, наприклад, зараз я для вас записую якесь відео.
Я підготувався до нього, маю якусь певну інформацію, маю якісь певні думки, бажання цим з вами поділитися. Я можу це контролювати, я можу на це впливати зараз. Але, наприклад, якісь форс-мажори, наприклад, я сьогодні запланував це зробити, але якась ситуація не дасть мені цього зробити. Наприклад, я на минулому тижні я хворів. І я хотів це відео записати минулого тижня, але не зміг, тому що я захворів. І я не міг на це вплинути, тому що я не міг вплинути на момент того, де саме я сконтактую з якимось інфекційним агентом, з вірусом, захворію і так далі. Так само, як я не можу запланувати, наприклад, погоду. Я можу купити путівку на якийсь відпочинок, я можу на неї збирати, неважливо скільки, і дуже довго планувати цю поїздку, і по факту приїхати, і всі дні буде дощ, наприклад. Це мені не подобається, але я це не контролюю. Це якісь банальні, банальні приклади. А якщо це, наприклад, екстраполювати далі і поговорити про те, чи можу я впливати на те, де я буду через рік, навіть не через рік, через місяць. Може відбутися багато-багато дуже невизначених ситуацій, які можуть на це вплинути, як описує Насім Талеб в книгі «Чорний лебідь». Тобто якісь чорні лебіді, тобто не заплановані, але дуже сильні за своєю масштабністю ситуацію, може відбутися і таким чином призвести до того, що е, я не отримую того, що я планував. І проблема насправді не полягає в тому, що я не отримую того, що я планував, а проблема полягає в моєму емоційному відгуку на це. Як я це буду проживати. Це якісь масштабні ситуації. Але якщо я навіть планую сьогодні, я йду на роботу, яку, якісь там речі буду робити, буду говорити з якимись людьми, вони будуть якось на мене реагувати, і це все не відбувається. Це маленькі ситуації, які порушують відчуття цього контролю власного життя. Якщо я приходжу додому і очікую, що мої діти або моя дружина будуть певним чином реагувати на мене, але в них теж сьогодні щось відбувалося в дні, я можу не отримати тих емоцій, які я очікую. Це теж потрошку руйнує. І, в принципі, е- ілюзія контролю життя, вона уводить думку людини, її фокус від того, що насправді е- концентруватися в той момент, де зараз людина існує, і проживати повністю емоції, які вона зараз має. А замість цього це постійно, знаєте, гонка наперед. Тобто зараз я чекаю, що буде краще, буде краще, буде краще. Я е, починаю вірити в те, що я все контролюю, все піде по моєму плану, і коли це порушується, це викликає дуже сильну тривогу. Але навіть коли це не порушується, сама думка про те, що це може піти не так, викликає в мене тривогу. Ось найбільша проблема, яка пов'язана з цією ілюзією, ілюзією контролю власного життя, і вона саме стосується того, що я боюся, що щось піде не так. В такому випадку потрібно подивитися, якщо насправді в житті відбуваються якісь ситуації, які вийшли з-під контролю, і ви бачите, що йде все шкеребеть, подумайте про те, що можна реалізувати частково. Тобто у вас був якийсь намічений план, і дійсно ви бачите, що насправді ви вірили в те, що ви контролюєте власне життя, ви його не контролюєте, бо воно хаотичне, воно залежить від інших людей, воно залежить від того, що відбувається в природі, воно залежить від того, як взагалі Бог впливає на цей світ. І це все викликає у вас оцю, це відчуття хаотичного такого страху, відчуття тривоги, відчуття паніки. Подумайте, що з цього ви все-таки можете реалізувати частково. І сконцентруйтесь. Неважливо, у вас був план на сто відсотків об'єму, якщо ви з нього навіть двадцять відсотків виконаєте і сконцентруєтесь на цьому, цього вже буде достатньо для того, щоб заспокоїти свої емоції. Друге, що можна зробити, що допомагає в цьому, це мати альтернативний якийсь план. Тобто, якщо ви продумуєте щось, що ви будете робити, непогано мати якийсь запасний план або якусь альтернативу. На випадок, якщо цей контроль, якщо ви хочете розширити і у вас щось піде не так, як ви запланували, то маючи альтернативний план, ви все одно не втратите оце відчуття, оцю ілюзію контролю настільки, щоб впасти в якусь сильну тривожність, але при тому ви зможете продовжувати якось себе проводити через цю ситуацію і якось цю ситуацію контролювати. Узагальнюючи, хочу відмітити, що перша ілюзія, ілюзія контролю власного життя, вона стосується всіх людей, і це, в принципі, захисний механізм роботи нервової системи, роботи мозку в цьому світі, але потрібно собі про це нагадувати. Це дозволяє, по-перше, не вимагати від себе більше, ніж ми можемо собі дати, не виснажувати себе. По-друге, не жити з почуттям провини, коли щось іде не так. І це все не буде вас лишати тих ресурсів, які ви маєте для того, щоб робити щось інше. Бо насправді, коли у вас тривога, вона зашкалює, ви не робите нічого корисного. І говорячи про ресурси, я перейду до другої ілюзії, яка стосується ілюзії того, що світ справедливий і безпечний. На жаль, мені не хочеться про це говорити, але це правда, і знову ж таки це в те, що ми віримо. Всі люди вірять, що е, жити в цьому світі безпечно і цей світ справедливий. І от якщо про перше ще можна дуже сильно дискутувати, і кожен день ми читаємо новини, які говорять про те, що жити насправді небезпечно, окей, це не така вже сильна ілюзія. Але оця ілюзія справедливості світу, і вона ж в кожної людини вона своя, визначена своєю свідомістю, своїм досвідом, в тому числі емпіричним, своїми знаннями, своїми емоціями, своїм вихованням, то оце стосується кожної людини. Оця ілюзія справедливості цього світу. Тобто, коли щось в світі відбувається погане, Люди починають реагувати на це так гіпертрофовано настільки, що в них викликає почуття тривоги, що оцей контроль в світі, який має бути, якась загальна така справедливість, знаєте, як конституція для всього світу, але якась вища, як моральний закон. І він не притримується, і це повністю вибиває з-під людини усілякі основи і викликає в неї тривожність. В такому випадку, я думаю, я розумію, ви розумієте те, про що я говорю, я не буду дуже багато зупинятися, в багатьох прикладах це просто війна в Україні, війни в інших містах по всій землі, землетруси, виверження вулканів. Це все говорить про небезпеку життя в світі, це все говорить про те, що світ несправедливий, ця ілюзія руйнується, і ця ілюзія, вона викликає в нас тривожність. Я думаю, з цим все зрозуміло. Що з цим робити, з цією ілюзією? Тут є два підходи. Що робити, що не робити. Почну з того, що не робити. Найпростіше, якщо ви відчуваєте, що ви е, дуже сильно гіпертрофовано реагуєте на те, що відбувається в цьому світі, не дивіться повністю новини. Бажано взагалі для більшості людей просто не дивитися новини. Але хочеться. Це проблема. Наприклад, моя бабуся, вона, я не знаю, як зараз, а раніше дуже любила дивитися ці передачі по телевізору ввечері, які розповідають якісь такі життєві історії різних людей, але важкі якісь ситуації, які вони проживали, проживали. І в це в неї викликало дуже такий сильний емоційний відгук, і вона часто плакала від цього, це їй впливає на настрій і, відповідно, і на здоров'я. Ви розумієте. І от е, воно якби і лишає такий за собою, як, знаєте, такий емоційний багаж, в той самий час це як наркотик, бо це викликає викид дуже сильний емоційний, і людям це подобається. Отак працюють новини. Тому, перш за все, просто максимально фільтрувати е, інформаційне поле. Все, що ви споживаєте, от все, що лишає на вас багаж, воно вам не треба. Зрозумійте просто, що це вам не треба, воно вам не дасть ніякої користі. Це не означає, що ви не вмотивовані е, про щось дізнатися або комусь допомогти. Це зовсім на це не впливає. Ба більше, я хочу відмітити, що якщо людина отак себе виснажує, в неї немає ресурсів для того, щоб насправді впливати на щось в цьому світі і комусь допомагати. Бо е, тоді у людини немає ресурсів навіть справитися зі власними емоціями і з власною тривожністю. Перше, це не дивитися новини, не поповнювати ці тривоги. З іншого боку, це е, брати все, що вам дозволяє підняти внутрішній ресурс, і робити це.
Це може бути і спорт, це може бути і малювання, і музика, читання книг, зустрічі з близькими, з знайомими, просто розмови з пересічними людьми на якісь відволіченні теми. Це може бути якісь хобі, які ви ніколи не робили, займіться глиною, якимись походами, хотіли давно собаку, заведіть собаку, неважливо. Це має бути щось, що вас буде відволікати і наповнювати ваш внутрішній емоційний ресурс, що дозволить вашій нервовій системі відповідно мати сили перетравлювати весь той інформаційний зашквар, який в неї поступає щодня. І якщо ще тридцять років, не в кожн... тридцять років тому не кожної людини був телефон, то сьогодні він є в кожної людини. І сказати людині, щоб вона це фільтрувала, дуже важко. Це лежить на її плечах. Навіть якщо сьогодні я е, перестану користуватися комп'ютером, планшетом, телефоном, годинником, все одно люди, які навколо мене, як перебуваються в цьому інформаційному токсичному впливі, будуть мені про щось розповідати. Тобто я навіть е, сам розуміючи це, все одно буду на якийсь відсоток стикатися з тим, що відбувається в цьому світі, з цими різними ілюзіями і, відповідно, тривогами. Їх буде, безперечно, в мене менше. Тому це велика проблема, і це те, що лежить на плечах кожної людини окремо. І про це потрібно пам'ятати. І остання ілюзія, про яку сьогодні хотів сказати, яка впливає на тривогу, це ілюзія безсмертя. А в Біблії, в книгі Еклесіаста, як прийнято вважати, її написав мудрий цар Соломон. Ви можете відкрити сьомий розділ, почитати. Головна думка там це те, що мудрі люди часто згадують про смерть, вони про неї пам'ятають. І чому я сказав про це? Чому взагалі ця думка має не просто право на існування, а в неї закладений великий сенс? Це стосується якраз ілюзії безсмертя. Ми всі з вами живемо з думкою про те, що ми ніколи не помремо. Насправді це не так. Ще жодна людина не уникла смерті. Тобто ми з вами колись помремо. І потрібно собі інколи насправді нагадувати про це просто для того, щоб проаналізувати своє теперішнє життя. Все тимчасове, все закінчиться, як хороше, так і погане. І оця ілюзія безсмертя, вона, знаєте, на що впливає? От, наприклад, людина пішла і купила собі новий електрочайник. Вона прийшла додому і включає цей електрочайник, а він у неї е, перегорів і не працює. І вона пішла, наприклад, в компанію, його повернути. Компанія недобросовісна, вона сказала, що це ви винні в тому, ви якось його неправильно експлуатували. Відповідно, ми вам нічого не будемо повертати. І уявіть собі, що це Не так просто було для цієї людини купити цей електрочайник. І вона перебуває в ситуації, коли в неї і вона і гроші втратила, і чайника немає. Неважливо, навіть якщо для неї немає проблем піти зараз купити новий чайник, все одно це е, неприємна ситуація. Часто люди настільки е, пірнають в цю ситуацію емоційно, що вони думають, що це, знаєте, чайник на все життя, на все їх оце от безсмертя. Це якась ситуація, яка буде тягнутися з ними настільки довго, що потрібно дуже зважено і дуже відповідально відноситись, що відбувається в моєму житті зараз, тому що я ж буду жити вічно, і це все от цього фундамент, який я будую для свого вічного життя. Якщо, якщо нагадати собі про те, що е, я смертний, я колись помру, цінність різних ситуацій, вона буде переоцінена. Тобто, насправді, інколи ви подивитесь, якщо ви студент, який не здав або завалив екзамен, е, і ви просто проаналізуєте, що це не вартує тих емоцій, які ви вкладаєте в цю ситуацію. Це якісь прості ситуації. Безперечно, можна говорити про якісь дуже складні ситуації, наприклад, якщо це втрата близької людини. Тоді ця ілюзія, і пам'ятати про неї, це також допомагає пережити, тому що тут можна застосовувати, наприклад, те, один прийом, який застосовується в софістиці, називається негативна візуалізація. Це коли людина візуалізує якісь негативні події або наслідки в житті для того, щоб просто легше, якщо вони стануться, легше їх сприйняти. Просто пам'ятаючи, що це все ілюзія, це дозволяє людині, по-перше, від тих ситуацій, які не вартують сильного емоційного відгуку, забрати ці емоції, а які потребують емоційного відгуку, фідбеку, то там бути більш усвідомленим і краще контролювати ті емоції, які вкладаються саме в цю ситуацію, якою б складною вона не була. Тому просто періодично нагадуючи собі, що життя воно не вічне, безсмертя – це ілюзія. Для людини кожен день перетвориться на один день, де потрібно просто усвідомлено прожити і проаналізувати, як я проживав цей день, які емоції в мене були. І різні ситуації тоді вони будуть по-різному сприйматися. І ви насправді побачите, що багато ситуацій в нашому житті, вони, знаєте, вони такі дуже незначні, взагалі не мають ніякої значущої рушійної сили в нашому житті, але ми в них вкладаємо стільки емоцій, ніби це насправді дуже якісь катастрофічні події. І це виснажує, знову ж таки, нашу нервову систему, і це веде до того, що людина живе з постійною тривожністю.
Підсумовуючи, я знову перерахую три головні ілюзії, які викликають в людей почуття тривожності щодня. Перша – це ілюзія контролю власного життя, яка стосується того, що людина вірить, що вона все в своєму житті контролює. Стосовно цієї ілюзії потрібно пам'ятати, що потрібно інколи собі проаналізовувати, що ж я насправді все-таки контролюю, а що, на що я не можу контролювати і не вимагати від себе більше, ніж я можу сам собі дати. Також потрібно інколи продумувати якісь альтернативні плани на випадок, якщо щось піде не так, щоб це не викликало в нас такої тотальної тривожності і не приводило до того, що ми повністю втрачаємо це відчуття контролю над нашим життям і знову ж таки не приводило до такого сильного емоційного відгуку. Друге – це ілюзія безпеки і справедливості в цьому світі. Це те, про що ми з вами дуже довго сьогодні говорили, це постійні новини, тут потрібно їх уникати, старатися максимально уникати новин і робити те, що підвищує вашу внутрішню психологічну стійкість і підвищує ваш внутрішній ресурс. До цього хочу ще додати про те, що я не сказав, це сесії з психотерапевтом. Якщо ви відчуваєте, що вам важко цим займатися самостійно, звертайтеся за допомогою до спеціаліста. Не хочете звертатися за допомогою до спеціаліста, нагадаю, що в кожного з нас є один-два більше якихось близьких людей, і це ніколи, знаєте, немає в цьому нічого такого е, стидного, щоб сказати іншій людині, близькій, про те, що ви за щось переймаєтесь, у вас є якісь емоції, які вам не дають спокійно жити. Тобто не бійтеся про це казати іншим е, людям. Третя ілюзія – ілюзія безсмертя. Потрібно собі нагадувати, що життя, воно швидкоплинне, і колись всі люди помруть. Це дозволить вам переоцінити те, як ви реагуєте на якісь події, незначущі в вашому житті, і не віддавати їм емоцій рівно стільки, наскільки вони насправді цього заслуговують. Сподіваюся, це відео і ця інформація була для вас корисною. Прошу вас підписатися на мій канал, поділитися цим відео зі своїми друзями, а також відреагувати просто на цей ролик лайком, якщо вам сподобалось, дизлайком, якщо вам не сподобалося. Питання ви можете писати в коментарях під цим відео. Напишіть свій власний досвід, які, можливо, ще ілюзії ви знаєте, які викликають тривожність, або якісь конкретні приклади з вашого життя, тому що тоді люди, читаючи ці коментарі, можуть знайти якісь подібні ситуації, які відбуваються в їхньому житті, і вони можуть їм допомогти пройти через темні часи в їхньому життєвому досвіді. Тобто це має конкретний і терапевтичний ефект в тому числі, тому не полінуйтеся і залишіть також якийсь відгук під цим відео. Дякую вам за увагу, я бажаю вам миру, злагоди та гарного здоров'я. До зустрічі!